Всім привіт! Ось туторіал по найпростішому відео в додатку VN. Ми спочатку обираємо створити проєкт, обираємо відео з телефону. Я окрему папку створила з івентом зі Львову. Далі нам головніше всього зрозуміти, як розділяти відео і як видаляти частинки, які нам не потрібні. А дивіться, ви можете пальчиками так розсунути вправо-вліво, як зум робиться, і зробити, щоб більш продивлюючимося було відео у нас. Якщо ви робите перші свої відео, рекомендую обирати найкращі, найменші кусочки. Далі тут процес того, як я обираю кусочки, як я вирізаю найкращі частинки, видаляю дуже багато. Взагалі ви можете подивитись, що там хвилина 33 секунди зараз, у нас в кінці залишиться 6 секунд, тож більшу частину видаляю через те, що телефон не в тому кадрі, а через те, що у нас, наприклад, дуже швидкий перехід різкий, можна, звісно, занижати швидкість, але не так багато частин, які мені сподобалися. Далі у нас цікаво, у нас горизонтальні відео, і їх потрібно якось додати в вертикальний формат. Тож зараз покажу. Дивіться, у нас є така класна штука наверх, і це ми відео на відео додаємо. Тобто ми можемо зробити такий колаж, у нас буде типу прозорим відео, яке ми додали наверх, є основа, і ми ось так формуємо колажик. Головне підрізати, щоб починалось і завершувалось одночасно. Далі теж цікаво, ось ми, наприклад, завершили колаж, я дуже довго його прикріплювала, щоб воно було ідеальним. І далі ми видаляємо кусочки, які нам не потрібні, і формуємо взагалі повністю вже відео. Тут я дуже люблю просто прибирати все, що не потрібно. Міняю місцями, я затримую свій пальчик на тому відео, яке мені потрібно, і просто перетягую його в сторону. Далі також цікаво, що ми можемо в кінці додавати спеціальний такий перехід, і зараз побачите.
Тут також важливо, ми міняємо швидкість, тому що дуже-дуже короткий кадр, але повинен бути акцент. Тепер в кінці додаю затемнення і швидкість затемнення. Далі я хочу додати трохи кольорів більше, і я заходжу в корекцію, додаю експозицію, додаю контраст, додаю насиченість, додаю різкість та додаю ефект віньєтки. Якщо ви хочете більше додаткової інформації, можете в TikTok знайти навіть пресети для того, щоб використовувати саме в додатку VN. Також я дуже люблю робити переходи, і це переходи з одного кадру на інший. Я спочатку тут зробила такий чорний переход, але потім мені не сподобалося, і я переробила його. Але загалом це додає такого цікавості додає. А також можна додати зум. І щодо зуму, то можете подивитися в кінці, як гарно додає ефект. Далі цікава фішка VN, можна просто додати звуковий ефект з будь-якого відео, яке у вас є в галереї. Тобто ви можете скачати відео з TikTok або скачати будь-яке відео з Instagram і використовувати звук, який там є. Я часто заходжу просто в пошук в TikTok і обираю трендові звуки саме цього сезону, наприклад. І ми просто імпортуємо і далі додаємо, як закінчується ця звукова дорожка. Тобто от зараз можете подивитися затихання. Не знаю, як українською. Далі я вирішила, що мені чорний фон в кінці не підходить, і я додам логотип. Я обираю логотип з фотографій, зменшую його і міняю фон. Тут можете подивитися, як це робиться. Внизу видно, що саме я нажала, тобто ви можете подивитися колір, білий, і я зменшую, додаю, воно якось більш візуально гарно вийшло. Начебто все, і зараз ми експортуємо на телефон, щоб просто зберегти в галереї. VN безкоштовний, є деяка реклама, але загалом безкоштовно все можна зробити.
Come on.